Прикольно. Ти як надибаєш, ото де взяла? Ось дивись, інстаграм Tea Bomb U A. Запам'ятай. Там тобі можуть підібрати бомбочки на будь-яке свято і на будь-який смак. В прямому сенсі цього слова. О, боже, як смачно. Я бачу, ти гостей взагалі не любиш. Чому? Ну, в мене чашка надбита, нічого. Е, упс. А, до речі, чашки у них також є. Ще які ручної роботи. Дивись, яка тобі подобається. <laughs> Оця. А, а ні, оць, ну, от, оцю давай. А ти серйозно мені її замовиш? Так, звичайно, будеш приходити до мене чай пити. Я, до речі, його ще замовлю. Пий, тобі зараз потрібно. Почекай, на рахунок потрібно. Насправді я в ніякій лікарні не лежала. Почекай, як не лежала, але твоя мама казала. Ти знайшла кого слухати. Моя мама скаже все, що я їй скажу. Насправді я з своїми подружками їздила в Львів. А я? А ти не їздила. Дивись фотки. Почекай, я, звичайно, не проти, щоб ти кудись поїхала, розвіялась, та мені вже й байдуже з ким. Хоча я також в Львів хотіла, я тобі давно це казала. Але для чого брехати? Просто. Серйозно, я дзвонила до тебе, ти телефон не брала, я вже знаю, що собі надумала. Ой, не, не панікуй. Ми просто з друзями вирішили тебе трошки розвести. Рофл, жарти, гумор. Розумієш? Ні. Нічого не знаю. Блін, я ж спішу, відволікаєш мене тут. Проводити мене не треба, я знаю, де вихід. О, а це я візьму з собою. Ну, ми ввечері з друзями чай вип'ємо. Ти ж все одно сказала, що ти собі що замовиш. Окей, бувай. Набереш, як будеш вдома. Угу. Це мій перший санаторій, я ніколи в них не була. Дякую, що взяла мене з собою. Там просто було одне зайве місце, а ніхто не зміг. М? Так, кажи, будь ласка, ти тут поки розкладайся, а я до себе в кімнату. Угу. Почекай, в сенсі до себе в кімнату? Я думала, ми разом будемо жити. Ти серйозно? Думаєш, що я стільки їхала, щоб з тобою ж спілкуватися справді? Мене поселять до когось в кімнату, я там з кимось познайомлюся. Ну невже це погано? Та який тоді сенс був їхати вдвох? О, давай підемо попросимо, щоб нас разом поселили. Стій! Не треба, я тільки звідти. Тобто ми мали би жити разом, але ти пішла і... Ну, так. Та ти встаєш вісім ранку. Так тут всі встають в вісім ранку, це ж тобі не вдома. Ну, не змушуй мене придумувати причини. А хто вчора казав, ти ж моя найкраща подружка, як добре, що ми вдвох поїхали. М? Так ти мені зарядку не давала, а зараз я вже знайшла свою. Супер. Та я ж кажу, я сама злякалась, я вже перешукала, просто все, думала, вдома залишила. Йдемо, бо скоро обід. М, Почекаєш мене пару хвилин? Так. Катя, ти куди, я швиденько?
Я в столовці тебе почекаю.